Вітя! Вітя! Може, по жерку пішов. Бо я йому вчора сказала, що йди візьми жерки, вона ж голодна цілими днями. Може, то я її кормила. Я її тиждень кормила, два, ну вибачте, двадцять тисяч. І моя пенсія. Можна порівняти? Це за двадцять тисяч не можна утримувати в пансіонатах?
Мешканці будинку намагаються потрапити до квартири своїх сусідів, де мешкає п'ятдесятисемирічний син разом зі своєю вісімдесятип'ятирічною мамою. Переживають за стан здоров'я пані Валентини, бо сім'я живе у жахливих умовах. В квартирі порожньо, відсутні деякі комунікації. Голова О С Б Б будинку Людмила Іванченко розповідає, через психічні розлади син не може належним чином доглядати за похилою мамою.
Як отримує пенсію, в нього починається запойний період. Він тоді вже так кричить, що весь город піднімається на диби. І це цілу ніч продовжується. Кожен день п'янки, гулянки, та мати голодна, холодна і нікому не потрібна.
Додає, нещодавно дізналися, що пані Валентина зламала бедро. Разом з соцпрацівниками викликали швидку. Втім, від госпіталізації остання та її син відмовилися.
Вони їх забрали в лікарню, наложили гіпс і привезли в четвертій годині, назад кинули на те ж саме місце. Все. Я почала знову тривогу бити, вже піднімала й депутатів кого угодно, вони мені пояснили, що в нас немає місця тут, в місті. Я кажу, то в бомжовню завезіть, там хоча б чай дають. Тут вона голодна, холодна, недоглянута, кричить криком, тому що їй боляче.
Також мешканці будинку розповідають, живуть в постійному страху, бо чоловік поводить себе агресивно, викидає речі з вікна, може перерізати труби у своїй квартирі, які є частиною усіх комунікацій. Відтак неодноразово зверталися у відповідні служби, аби сім'ю поселили в пансіонат.
Ну, людина першої групи інвалід, психічно хворий. Значить, якогось літа, не цього, а минулого літа, значить, був такий випадок. Він, видно, чи випив, чи, чи щось, не знаю, що він там. Він, да, він вилітає з таким ножом кухонним.
Постоянно ходить.
Постоянно ходить з таким ножом. Це небезпечно, як ви думаєте? Небезпечно для нас.
В департаменті соціальної політики розповідають, дана сім'я, а саме п'ятдесятисемирічний Віктор, стоїть у них на обліку. Щотижня до них приходять працівники, аби допомагати останнім. Олена Петрик підтверджує, сім'я дійсно живе в жахливих умовах. Відтак пропонували їм перебратися до притулку.
Ми розуміємо, що люди потребують кращого життя. Ми почали з ними працювати з приводу підготовки документів на оформлення до будинку інтернату. Але поселення до будинку інтернату може бути тільки з власної згоди громадянина. Ні Сам Коломоєць, ні його мама Валентина Йосипівна згоди на поселення до будинку інтернату не надавали.
Раніше п'ятдесятисемирічний мешканець будинку був визнаний недієздатним через психічні захворювання. Втім, терміни рішення суду закінчилися. Відтак, по закону, пан Віктор нині дієздатний, а отже може приймати самостійно рішення. Олена Петрик розповідає, за проханням його вісімдесятип'ятирічної матері підготували відповідні документи, аби знову перевірити дієздатність сина.
Підготовлено подання до суду щодо перегляду його цивільної дієздатності і призначена судово-психіатрична експертиза на січень двадцять четвертого року. За результатами судово-психіатричної експертизи суд буде мати правові підстави прийняти те чи інше рішення.
Якщо ж суд визнає чоловіка недієздатним, лише тоді сім'ю зможуть поселити у відповідні заклади. Допоки ж ситуація залишається невирішеною. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.